Доброго ранку. Знаходимося у Дніпрі на перехресті вулиць Європейської та Володимира Великого. Тут триває другий етап ремонту зливової каналізації. Це продовження масштабного проєкту, який стартував у двадцять четвертому році та передбачає повне оновлення зливової інфраструктури центральної частини. Після завершення інженерних робіт триває ключовий етап – благоустрій території. Одним з важливих елементів проєкту став монтаж антикишені на розі Володимира Великого та Харківської. Вона забезпечить безпечний та логічний перехід, унеможливить стихійне паркування впритул до зебри та впорядкує рух транспорту. Комплексний ремонт включає не лише оновлення дорожнього тротуарного покриття, а й вирішення найголовнішої проблеми – регулярних підтоплень. Причини цього явища усували поступово вже другий рік поспіль. Зараз, за даними від міської ради, питання вирішили. Після інженерних робіт команда переходить до фінального та найнаявнішого для мешканців етапу – це благоустрій пішохідних зон. Тут же демонтували залишки старого асфальту, формують нові тротуари та впорядковують простір відповідно до проєкту, який розробляли спільно з архітекторами. Тут виділяють транзитні буферні зони, впорядковують фасадну частину, створюють комфортні маршрути. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Другий етап ремонту стартував влітку двадцять п'ятого року. Завершити всі роботи на локації планують до кінця року. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на перехресті вулиці Європейської та Володимира Великого. Тут оновлюють пішохідні та дорожні зони після масштабних інженерних робіт. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.